Привіт усім, друзі! Хочу сьогодні з вами поділитися коротким відео, можна сказати, відеоінструкція, як скласти кошик великодній до посвячення. На дно кошика я стелю пергаментний папір для того, щоб захистити продукти від потрапляння мурашок, букашок і від якогось іншого бруду, тому що плетіння кошиків не завжди буває щільним. Це як варіант, це не обов'язково. І далі обов'язково до кошика ми ставимо паску. Навколо паски ми викладаємо кільце ковбаски, може бути половинка. Ставимо шматочок шиночки, я також її трошечки замотую в пергаментний папір. До кошика кладемо також сир, сир може бути і твердий, і творог, можна і той, і той, якщо є в наявності. Беремо свічку обов'язково, у мене тут ще стрітинська свічка залишилася, я буду її використовувати. Замотала низ пергаментним папером, щоб віск не стікав на продукти, і помістила в маленьку стопочку. Кладу ось так збоку в кошик, щоб не забути. Наприклад, якщо ви не маєте свічки вдома, я думаю, в кожному храмі є свічки, проблем з тим ніяких не буде. До кошика кладемо хрін, я кладу вже почищений, ви можете поставити ось такою здичкою, знаєте, прям з городу, як є, от тільки його гарненько помити. На жаль, я ніде не знайшла його. І обов'язково кладемо також сіль. Також до кошика кладемо писанки чи крашенки, чи, як кажуть, галунки і шматочок вершкового масла. Приблизно десь п'ятдесят грам буде достатньо, можна сто. Або можна, наприклад, якщо є час і бажання, побавитися і зробити ось такий витвір мистецтва баранчика. І якщо у вас є можливість прикрасити ще кошик великодній, можете використати або самшит, або барвінок. Знадобиться ще вишитий рушничок, щоб прикрити продукти, або вишита велика серветка. І це максимально доречний склад є пасхального кошика. Я внизу під відео обов'язково ще подам список усіх продуктів, які мали би бути присутні у кошику. Але пам'ятаємо, якщо немає можливості е, поставити усе, в тому ніякого гріха немає. Якщо навіть ви прийдете з однією паскою, щоб посвятити, цього буде достатньо. Головне, щоб ви були присутні на святій службі Божій пасхальній. Перед тим обов'язково посповідатися і приступити до святого причастя. Це саме основне, пам'ятаємо завжди про це.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Перед світанком, знайшовши камінь, відвалений від гробу, ті, що були з Марією, від ангела почули: чому шукаєте серед мертвих, як людину, того, хто в світлі вічному перебуває? Погляньте на похоронні полотна, поспішіте і світові звістіть, що воскрес Господь, умертвивши смерть. Він бо син Бога, що спасає рід людський. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!